Добрий день, шановні учасники обласного проєкту «Тиждень година історії», який проводиться комунальним закладом позашкільної освіти, Центром позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Тема нашого вебінару «Небесна Сотня. Пам'ятаємо, шануємо». 20 лютого, згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року номер 69 про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увінчення пам'яті Героїв Небесної Сотні щорічно відзначається День Героїв Небесної Сотні.
Саме 20 лютого 2014 року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість людей – 48. Їх разом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 років і 5 активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні.
Майдан постав, Майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом. І революції ступні на чорнозем ступали, у церкві кожен дзвін дзвенів, щоб чули всі і знали. Ішов народ за майбуття, долав стежки і траси. Не за жебрацтво, за життя повстали Львів, Черкаси. Гримить Житомир, кличе Київ, від заходу до сходу, від Сумщини і до Волині лунає гімн свободи. В серцях горить одна мета, що в вільній Україні, де поля смужка золота з'єдналась з небом синім. Воскресла воля, щезнув пан, щоб у новій країні громадянин майбутнє мав, старий, студент, дитина. Щоб не гнобили, не цурались, як то було віками. Вікно в Європу пробивали піснями, кулаками. Голодний день, голодну ніч, з молитвами і гаслом, рука в руці і пліч-о-пліч, доки вогонь не згасне.
Події того дня стали кульмінацією Революції Гідності. Революція Гідності – масовий громадянський протест, який тривав 94 дні з 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року. Його було спричинено різкою зміною зовнішньополітичного курсу та вектора розвитку держави, а згодом антиконституційними діями влади. Центром подій стали столичний Майдан Незалежності та навколишні вулиці – Хрещатик, Михайла Грушевського, Інститутська.
Мирні акції почалися під євроінтеграційними гаслами, але згодом перетворилися на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму президента Віктора Януковича проти корупції та порушень прав людини. Дії влади, спрямовані на придушення протестів силовим шляхом, призвели до ескалації конфлікту та людських жертв. Загиблих під час протистоянь у грудні 2013 лютому 2014 року активістів назвали Небесною Сотнею. Згодом лави Небесної Сотні поповнили українські патріоти, учасники Революції Гідності, які загинули, обстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України навесні 2014 року.
Янукович відмовився від Угоди про асоціацію.
Повалення режиму Януковича, за якого різко зріс рівень корумпованості держави та просувався проросійський вектор розвитку, дало змогу відновити курс на євроінтеграцію і підписати угоду про асоціацію з ЄС. Громадяни України чітко заявили про готовність боронити державу, незалежність і демократичні свободи. Серед інших важливих результатів Революції Гідності – початок реформування різних сфер життєдіяльності країни, самоорганізація громадянського суспільства, розвиток волонтерського руху, децентралізація, декомунізація, часткове оновлення української політичної еліти. У 2015 році віце-президент США Джо Байден, коментуючи події на Київському Майдані Незалежності, сказав: «Серед вогню та льоту снайперів на дахах Небесна Сотня заплатила найстрашнішу ціну патріотів. Їхня кров та мужність дають українському народові другий шанс на свободу». Народ назвав їх Небесною Сотнею. На їх честь складають вірші, перейменовують площі, влаштовують імпровізовані меморіали та співають скорботні пісні. Зокрема, пісня «Пливе кача», яка звучала зі сцени Майдану 21 лютого під час прощання із загиблими, стала гімном Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
За неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, відмову від багатовекторності у зовнішньополітичному курсі, утвердження розвитку України як демократичної європейської країни заплачено дуже велику ціну – людські життя.
Горить майдан, покрили землю кулі, і снайпер сів, мов привид у куті. Я чую плач, і ви, напевно, чули, як хлопці помирали молоді, як кров текла, як билися палками, як вкотре видавали свій наказ. Убити сина найдорожче в мами, такої рани не загоїть час. Горять мішки, і тліє довго шина, і чути постріл, вибухи і крик: країна плаче, вбили її сина, та слід його залишився, не зник.
Походження назви. Небесна Сотня – 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні 2014 року з початком російської агресії на сході України. Назва «Небесна Сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона з'явилася під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності 21-22 лютого 2014 року. 21 лютого датовані вірші поетес Людмили Максимилюк і Тетяни Домашенко, в яких використано словосполучення «Небесна Сотня». Наступного дня про героїв Небесної Сотні вже говорили зі сцени Майдану та писали на інтернет-ресурсах. На урядовому порталі згадка про героїв Небесної Сотні з'явилася 28 лютого 2014 року.
До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей.
віросповідання, освіти, віку, серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому з героїв Назарію Войтовичу було 17 років, найстаршому Іванові Наконечному – 82 роки. Зі 107 героїв Небесної Сотні три жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет. Смерть першого з героїв Небесної Сотні Павла Мазуренка настала 22 грудня 2013 року внаслідок тілесних пошкоджень, завданих невідомими особами, які були одягнені у форму спецпризначенців. Останній із лав героїв Віктор Орленко помер 3 червня 2015 року через ускладнення після вогнепального поранення, отриманого під час штурму Майдану силовиками 18 лютого 2014 року.
І мовчки сотня непокорених героїв виходила у чисті небеса. І погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам, у темне небо, по руках, відкритих трунах, до світу кращого, крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям, й нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до весни, тримає курс в небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, вони кличуть нас на барикади, і хай прийме їх мерзлища земля. Вітає дух нескореної волі. Тремтять щити, молитви і пісні, рядами рівними між нас ідуть герої. Усі, хто голову поклав в ці темні дні.
Багато людей приходило на місця протистоянь, покладаючи квіти, запалені свічки й лампадки. Майдан Незалежності, вулиці Хрещатик, Грушевського, весь урядовий квартал та, звичайно, вулиця Інститутська, вселені квітами і лампадками у різних місцях.
1 липня 2014 року Верховна Рада України ухвалила закон щодо заснування державної нагороди Орден Героїв Небесної Сотні. Указом Президента України про Орден Героїв Небесної Сотні від 3 листопада 2014 року було затверджено статут і малюнок Ордена Героїв Небесної Сотні. Орден установлено для відзначення осіб за громадянську мужність, патріотизм, відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, активну благодійну, гуманістичну, громадську діяльність в Україні, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, листопад 2013 року, лютий 2014 року, інших подій, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Орден має форму блакитного хреста, у центрі якого розміщено зображення небесного воїна в обладунках із мечем та щитом. Обладунки та щит стилізовано під саморобне спорядження учасників Революції Гідності. На звороті хреста розміщено напис «Свобода та гідність», автори нагороди Тарас Возняк і Костянтин Ковалишин. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні вшановується під гаслом «Вдячність за свободу».
Свобода – фундаментальна характеристика людського існування. Це можливість вільного вибору та усвідомлення.
Так, я просто. Свобода – це фундаментальна характеристика людського існування, це можливість вільного вибору та усвідомлення власної відповідальності за цей вибір. Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – це виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна демократична держава.
Гімн журавлі уже не закурличуть, не заспівають літні солов'ї. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув її. І молиться із далей потойбічних за Україну, зморену від ран. Небесна сотня дивиться у вічі, щоб ти ніколи не забув Майдан.
День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. Гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України.
Це і день жалоби, оскільки він пов'язаний із загибеллю громадян під час Революції Гідності та на початку російської агресії на сході України, але він покликає шанувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя, жертовність і відвагу.
Пам'ять героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.
Чітка громадянська позиція та готовність обстоювати її до кінця – це ті якості, які мали Герої Небесної Сотні та які гідні наслідування. Смерть Героїв Небесної Сотні <clears throat> змінила суспільну свідомість українців, актуалізувавши значущість таких понять, як право на самовизначення, гідність, свобода, суверенність держави, демократія, європейський вибір. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України.
Тривогою оповиті людські серця ще й досі.
Тривогою оповиті людські серця ще й досі. Закінчився Майдан Небесною Сотнею, а відкрився схід тисячами вбитих і поранених, пропавши безвісти. Сьогодні небо осяяне не спалахами падаючих зірок, а грізним гуркотом снарядів, які несуть смерть і безкінченні розрухи у наші мирні домівки. І знову плаче Україна за своїми синами і доньками, і знову чорні труни пливуть твоїми вулицями, рідна зболена і розтерзана.
Україна моя незалежна, ворогам я тебе не віддам. За безкрайній простір твого неба щосекунди молюся богам. Перед Богом стою на колінах, щоб не гинули наші батьки, щоб мати діждала сина, сестра дочекалася брата з війни. Я без тебе, моя Україна, безкрилим птахом додолу впаду, рідну землю топтати ногами не дозволимо ми москалю.
Де гори тримають небесні схили, де грани трембіт гуцул з полонини, степи, де безкраї, гаї солов'їні – це наша вітчизна, свята Україна. Де води несе Дніпр широкий, ревучий, народ працьовитий, веселий, співучий, де місячні зорі, де квітне калина. Це наша вітчизна, свята Україна. Де сплять вічним сном козаки у могилах, де храми святі комуністи розбили, у війнах пролита батьків кров невинна, це наша вітчизна, свята Україна.
Де мову скалічено, пісню убито, де прагне сусід наш народи скорити, де йде боротьба за свободу невпинно. Це наша вітчизна, свята Україна, опалена сонцем, журбою покрита, Шевченковим словом і сльозою омита, з недолим людом, з надлюдським терпінням. Це наша вітчизна, свята Україна. Зійшло над вітчизною сонце свободи, повстала з-під гніту чужинців країна, відроджена в муках зусиллям народу. Це наша вітчизна, свята Україна.
Вони любили Україну більше за життя. Від нас їм шана і вічна пам'ять. Схилімо свої голови у хвилі мовчання. Доторкнімося серцем у молитву за них. Україна – це країна сильних і незламних людей, країна вільних і хоробрих, країна героїв. Вічна пам'ять Небесній Сотні, вічна пам'ять усім, хто віддав своє найдорожче – життя за вільну Україну. І як би нас не зламували вороги, ми вистоїмо, ми переможемо. Завдяки усім нам, єдності, ну і, звичайно, ЗСУ. Тому слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава!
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 Ми дуже вдячні, що ви знайшли час, відгук у своїх серцях, ушанувати пам'ять героїв, пригадати. Бо завжди живе до того часу, поки ми про них говоримо. Тому вони завжди будуть жити у наших серцях. І схиляємо голови у шані і в пам'яті. Дуже вдячні, що ви приєдналися.
Дякуємо всім учасникам нашого вебінару і до нових зустрічей на наших проєктних заходах. Дякуємо всім. До побачення.
Дякуємо вам.
До побачення.
Побачення.
До побачення.